Вас вітає проєкт Only Guns на телеканалі Трофей, якщо ви дивитесь це по телевізору, або на YouTube Ібіс, зброя та полювання. І сьогодні у нас будуть нові експерименти, наукові і не дуже. Правда?
Сьогодні ми дамо відповідь на ще одне питання: що краще для самооборони, гладкоствольна рушниця або пі сі сі, карабін пістолетного калібру.
пі сі сі. А, ну, ви розумієте, що в такому вигляді він, звісно, стріляти не може по українському законодавству. Тому буде виглядати отак. Це Stribog Grand Power, е, досить, по суті, відомий пі сі сі на українському ринку під різними назвами. В даному випадку це Grand Power. І це такий собі, ну, класичний пі сі сі, по суті. дев'ять на двадцять один. А що в тебе?
Ти знаєш, якось коли ти кажеш про високоточку, ти більш красномовний, тут такий твіст, таке покриття, таке...
Не викликає, не викликає це в мене якогось е, бажання, скажімо так.
А скажи, будь ласка, свою коронну фразу.
Яку саме? У мене їх декілька.
Це якесь пі сі сі.
Це якесь пі сі сі. Тут зараз буде стікер, який ми колись давно зробили.
А в мене це зовсім не класична рушниця. Це помпа Form Factory Bullpup від компанії Hatsan, яка називається Bull Tac. Hatsan – це компанія, яка добре відома українським стрільцям, і з їх помп починає, мабуть, кожен або кожен другий стрілець. В кожного, якщо покопатися, в сейфі десь там в куточку стоїть якийсь Hatsan.
Ржавіє Хацан.
<laughs> Так.
Ем, але, ну, враховуючи мою, так би мовити, не те, що не любов, але не в захваті я від всіх цих речей. Але от в цьому двобої, я вважаю, пі сі сі виграє, ну, майже по всіх статтях. Але сьогодні ми це і спробуємо з'ясувати, будемо робити різноманітні тести, як завжди. Тому починаємо.
Поїхали.
Перший тест не стрілецький, а суто візуально-естетичний. Почнемо з естетики. Е, ну, мені здається, тут в них нічия, вони обидва м, не те, щоб дуже красиві.
Ну, один вартує іншого, тобто це такий, скажімо, щоб не образити, індустріальний промисловий дизайн, у якому все заточено під якусь ціль.
Ну, голий функціонал.
Так, так, саме в випадку е, цієї помпи це е, компактний розмір. Тобто форм-фактор булпап дозволяє зробити цю рушницю максимально короткою.
Ну, і, до речі, це дійсно факт, тому що, ну, от подивіться, вони фактично однакові е, по розмірах. Зрозуміло, що ви можете скласти приклад, зафіксувати його ось таким чином. І, звісно, вже, ну, набагато коротший стає. Але в такому вигляді ви не можете його використовувати, принаймні в законному порядку. Тому, е, ну, тут чи нічия, чи, в принципі, я, ну, віддаю перевагу в зовнішньому вигляді все-таки от Хатсану в даному випадку. Він більш гармонійний, ну, мені здається.
Не знаю, мені подобається Stribog, тобто у всій його отакій м- нестандартності, незвичайності, такий е, кусок цегли. <laughs>
М. Віталік любить шматки цегли, просто йому вони естетично подобаються.
Ну, знаєш, це е, глок світу карабінів пістолетного калібру.
Зараз всі фанати глоків такі, серйозно?
Вимкнули!
Серйозно?
<laughs>
Е, а що ти думаєш от про цей шрифт? Оцей от?
Ну так, якось, ну, православненько. <laughs>
Трошки якось православненько, е, і от це Stribog, ну, насправді тут є, можна сперечатись про різні моменти, але, ну, назва і назва, шрифт і шрифт, тобто ніякого зв'язку з е, справжньою оцією православністю тут, на щастя, немає.
Але, Антон, до речі, цей карабін Stribog, більшість моїх друзів, знайомих, які придбали, купили саме через цей складаний приклад, тому що законно можна зробити зброю дуже компактною, і вона вміститься в якийсь навіть там міський рюкзак.
Так.
Не знаю, <laughs> кому захочеться носити, але є такі люди.
Я знаю таких. Так, я знаю таких людей. Ну, ти правий, так, і досить швидко розкладається приклад, і воно готове до стрільби.
Так.
Але досить розмов, переходимо до першого стрілецького тесту.
Тест перший. Е, як там ми його назвали? Кількість отворів за одиницю часу, чи як?
Так, щось таке. Ну, взагалі це класичний тест, щоб показати перевагу рушниці. І не дивно, що ми з нього починаємо.
Тому що Віталік, як відомо, любить перемагати. Е, ну, насправді буде видно базовий функціонал, скорострільність, роботу і так далі. Тут стоїть коліматор Shield, тобто це трошки додає все-таки якоїсь швидкості прицілювання. Але тут є а, вже в комплекті, так би мовити, відкриті прицільні, а, які, ну, досить виглядають зручними. І гарно, що вони ось так ховаються і просто не заважають, але вони завжди є. Тому пробуємо тридцять набоїв в магазині.
Таймер.
Таймер.
І за сигналом таймера потрібно зробити тридцять отворів в мішені.
Так. Все. Можемо починати.
Стрілець готовий?
Ще ні. Тепер готовий.
Увага!
Я вирішив чомусь, що, що він став на затворну затримку. Мені по віддачі здалося, знаєш. Я думаю, так довго не закінчуються набої.
Добре.
Ну, очевидно, що тест я програв. А,
десять цілих дванадцять сотих секунди.
так, але, але, але реально по віддачі, ну, здалося, що, знаєш, став на затворну затримку. І, і мені здавалося, що ну вже повинні закінчитись.
Але е, мені подобається, що от видно, яка купність, і спочатку ти стріляв взагалі в одну точку.
Так.
Тобто тут е, напіввільний затвор, і віддача тут дуже комфортна.
І контролюється зброя, ну, прям клас. І, і, і реально ось здається, коли так швидко стріляєш, здається, що можна, знаєш, ну прям, що це от як промінь, типу куль, що ти його можеш прям направляти настільки.
Лазер.
Так, ну тому що ти бачиш крапку коліматора, і настільки от чітко це відбувається, це один з, якщо не найзручніший от з точки зору контролю стрільби пі сі сі, що я пробував.
Ну, він е, відчувається набагато краще, ніж виглядає.
Тобто,
<laughs>
рахувати будемо?
А, я тобі повірю на слово.
Що їх там тридцять, да?
<laughs>
Ну добре, тепер Віталій.
Тепер час рушниці.
Стрілець готовий?
Ні.
Чому?
Бо мені ще треба зарядитися.
А вже он нападають.
Є.
Треба було вже час запускати.
Це зовсім незвично. Засовувати патрони потрібно не в ті місця, в які я звик.
Ми потім дірки порахуємо.
Ти мені не повіриш на слово?
І я виграю. Принаймні по кількості отворів. Стрілець готовий?
Так, мабуть, так.
Ну добре, увага!
Все?
Ну, так, різниця між десятью і двома секундами е, очевидна. А скажи мені, від пижа отвір рахується?
<laughs> А вже ж!
Ну, пішли рахувати.
<laughs> Рахувати ти мені не віриш на слово?
Ні. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Рівно, якщо б не, якщо б не оце, якщо б не оце, то ти
Ну там три картечини взагалі в тому отворі.
чотири, чотири. Ну так, звісно, рушниця виграє по кількості вражаючих елементів за одиницю часу. Ну, це просто очевидно, бо ви маєте там один набій з картеччю, це вже, по суті, як магазин там, стандартного пістолета.
Це завжди ілюстрація потужності дробовика, і тут варіантів у карабіну немає.
Але в цього є і певні мінуси, які ми зараз вам і продемонструємо. Тест номер три вже. Е, тестуємо ситуацію, коли є заручник, є нападник, і вам треба знешкодити нападника. Ну, може бути ситуація, коли ви вирішите знешкодити заручника, але навряд чи це станеться. Тому е, у нас дуже чомусь симпатичний е, нападник і сумний при цьому, явно його змусили це робити.
Це правда. І сумний. Ну, мені здається, це ілюстрація жіночого аб'юзу скоріше, <laughs> ніж ситуація з заручником.
Е, можливо, можливо. Вона дуже, очевидно, холодна, е, взагалі беземоційна якась. А чому вони голі?
<laughs> Ну, я не знаю, мене це якось не бентежить.
Не бентежить.
<laughs> Не бентежить.
Добре, Віталіка це не бентежить. Але жарти в сторону. Ось наш нападник. Е, один постріл. Треба його знешкодити. Відповідно, влучити в, ну, бажано десь центр голови, щоб його зупинити одразу. І тут ми зараз продемонструємо недоліки, які можуть бути у вашої рушниці у випадку, коли ви її використовуєте ось саме для таких речей. Тому що, скоріш за все, вона у вас буде заряджена, ну, картеччю, так?
Так, це буде картеч, ми не будемо змінювати боєприпас. І тут такий нюанс, що дульних звужень тут немає. Тут циліндр, тобто осип максимально широкий, як ми побачили на минулому тесті, тому мене вже непокоїть життя і безпека цієї дівчини, хоч і холодної.
Ну, е, можливо, тобі е, пощастить в даному випадку, але ну, і так зрозуміло, що насправді виконувати щось подібне з рушницею з картечю, ну, напевно, не варто.
Не варто.
Але експеримент є експеримент. Поїхали. Один набій. До речі, ми використовуємо тут ес те ес дозвукові набої з кулею еф ем джі. Хоча, напевне, для самозахисту, для захисту оселі є сенс використовувати експансивні набої, насправді.
Так, якщо карабін буде з ними працювати, тому що я знаю, що не кожен карабін працює з експансивними патронами.
Так, тобто, якщо ви плануєте це робити, то краще перевірити ваш карабін на працездатність з такими набоями. Але ми зараз використовуємо стандарт еф ем джі. Тож, один набій, до речі, затворна затримка,
Двостороння.
двостороння, так. Ну що ж, е- я готовий.
Добре. Стрілець готовий?
Так.
Увага! Влучання. І час, а, на жаль, таймер не зловив, але я думаю, це не так критично для цього експерименту.
Мені теж так здається. Е- влучання зараз ви бачите зблизька. І наступний Віталій.
Що ж, друзі, моя черга. Стріляти я буду патронами Зала. А, Зала Buffer, тридцять вісім грамів картечі. Тут дев'ять картечин в патроні, пересипані якимось білим порошком.
Навряд чи це е- допоможе комусь в цій ситуації.
Ах.
Стрілець готовий?
Готовий?
Увага! Ну, знаєш, принаймні вони обидва загинули разом і, здається, одночасно. Але пішли подивимось.
Я сподіваюся, що вона просто втратила свідомість, але жива.
Ні, ні, у неї в голові є кілька, <laughs> кілька отворів зайвих. На жаль, на жаль.
Де?
Немає? Немає?
Вона вижила!
Сенсація! Сенса... Ну, потримай. Потримай.
Ви бачите, Антон в мене не вірив, але я це зробив.
І це треба. Так, так, треба визнати, треба визнати, що заручниця от, чиста робота, красавчик, молодець.
Чиста робота. Колега? А тепер подивіться, що відбувається з поганими хлопцями.
Навіть дуже сумними.
Дивіться, дивіться. Ну, це, це, це стовідсотковий результат. Просто стовідсотковий. Ну, добре, Віталік, розкажи, розкажи, як ти це, е, як ти це зробив. В чому лайфхак?
А, друзі, мені було дуже страшно влучити е, в нашу чудову дівчину, тому я цілився ось приблизно трошечки над головою, і, як ви бачите, осип прийшов просто по всій голові. Тобто я зробив поправку, хоча в реальному житті я б цього не робив, а просто замінив е, картеч на кулю, якщо б була б така можливість, да, якщо була б можливість, і зробив постріл кулею.
Якщо б в тебе був час на це. Ну так, тому що ну, ризики просто не варті того, зрозуміло. Але результат є результат. Вітаю.
<laughs> Дякую.
Це, це, це круто. Це, це круто. Ну що ж, після е, сенсаційного результату тесту е, відстрілу е, манекенів, у нас наступний тест.
Це було цікаво.
Ми спробуємо з'ясувати, чи насправді є у пі сі сі така реальна перевага перед рушницею в плані ураження цілей на якійсь відстані. Тобто це вже буде не стрільба така типова при самозахисті, де, по суті, все, скоріш за все, буде відбуватись там в межах, не знаю, десяти метрів, напевно.
Ну, тобто так, десять-п'ятнадцять метрів, там довгий коридор в будинку.
Максимум. Але тут ми маємо ситуацію умовно подвір'я, назвемо це так, тридцять п'ять метрів до нападників. Нападників у нас буде а, п'ять. Це е, металеві гонги, е, два помаранчевих по краях, центральний металевий гонг і е, дві картонні мішені, які потрібно буде уразити в голову. Дистанція тридцять п'ять метрів. Мені треба зробити два влучання в кожну ціль. Віталію, враховуючи кількість картечин, і одного вистачить. Подивимось, скільки часу це займе в кожного з нас, і наскільки ми зможемо бути влучними на цій дистанції, і чи зможу я влучити в голову з тридцяти п'яти метрів. Хоч, хоч, хоч разочок.
Я думаю, зможеш.
Поїхали! Порядок стрільби. Спочатку центральна мішень, а потім в довільному порядку, як стрілець захоче.
Стрілець готовий.
Так.
Увага!
Я пустий, на жаль.
На жаль, таке буває, час сімнадцять вісімдесят один.
Бачиш, затримочка сталася.
Ну, буває.
Буває, буває.
Дуже неприємно, звісно.
Експеримент є експеримент. Пішли подивимось результати.
Давай.
Так. А... Ну, одне влучання в голову є.
Одне є.
Хоча б одне. Ну, по металу влучання нор...
Ну, ми чули. Чули, Антон.
нормальні. Нормальні.
Е, хочу звернути увагу глядачів на тактикульний хват Антона під магазин для зачистки приміщень.
Ось два влучання. Ну, мені, мені чомусь так з ним зручно. Ну, мені так здається. Тут був один постріл, насправді, і це не голова.
І це не голова.
І це не голова.
Ну, і подивимось, що буде тепер з рушницею.
Ну, і там два нормальних влучання.
А ти знаєш, Антон, якщо в тебе не вийшло стріляти з пі сі сі, ми дамо тобі рушницю.
Тобто ти думаєш, що в мене вийде.
А з рушниці там більше шансів в дев'ять разів.
Зараз ми побачимо.
Знову
Знову дивне місце.
<laughs> дивно, да. Але я вже звикаю.
Ти вже звикаєш до дивних місць. Так завжди. Спочатку дивно, потім звикає.
Так, я вже збився з рахунку.
Ну, здається,
Це п'ять було.
ні, ну, коротше, додавай ще, все одно тобі по одному пострілу в кожну ціль.
Ну, хай буде, да. У мене є діоптер двох розмірів.
Що?
Е, для...
Для лонгренджу діоптер в тебе є?
Ну так, ось, я включив downrange.
Ну, ну добре. Не даунрейндж, а лонгрейндж.
Long range.
<laughs> Включив даунрейндж. Стрілець готовий?
Е, так.
Увага! Щось я не почув е, звук влучання в той, в той метал.
Я теж. <laughs> Дивно, але це сталося.
одинадцять і три. одинадцять і три. У мене було сімнадцять, здається, да?
Так.
Ну і затримка була. А, ну що ж, пішли подивимось на результати.
Підемо подивимось.
Так, ну я бачу такі три впевнені, не, навіть чотири.
Раз, два, чотири є.
Чотири. Чотири влучання, три так по центру, досить непогано.
Але розмір осипу просто неймовірний.
Так. Голова, будь ласка.
Але ти знаєш, я не здивований, що там ми не почули влучання, бо дивись, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А по центру нічого. Хоча там, ну, тобто лотерея трошки.
Взагалі нічого. Так.
Тут два влучання.
Два влучання теж з дев'яти.
Тут, тут, два, тут два влучання з дев'яти.
Ну, тут нормально. Тобто, ну, влучання в голову немає, тут дві, до речі.
Але голови нема.
Дивись.
Ну, я так і хотів.
сто відсотків. Дуже купно, молодець.
Хороша грудка.
А, тобто, так, голови немає влучання, але взагалі, ну, тобто, уражена ціль досить впевнено.
П'ять влучань. І тут ми не почули звуку, бо його і не було.
Тут ми, тут його і не було. А, тут от є у нас уражена стійка гонгу. Але, ну, влучання не було. Тобто, так, рушниці тут вже стає досить важко, але, тим не менш, в розмір грудної, так би мовити, поясної мішені, ти все ще влучаєш, влучити можна.
Так. Влучити можна.
Питання в тому, наскільки варто це робити і як може так статися, що вам доведеться це робити, але експеримент є експеримент. Так. Наступний тест про очевидну перевагу пі сі сі над дванадцятим калібром, над рушницею, це віддача. І, ну, очевидно, що рушниця тут програє з точки зору віддачі, але наскільки і як це проілюструвати, ми зараз спробуємо таким шляхом, що сценарій наступний. Тобто ви виходите за кута і тут розумієте, що у вас два нападники ось тут, дві загрози. І вам треба стріляти дуже швидко, у вас немає часу нормально вкластись, ви не встигаєте, і ви робите це якось ось таким чином, з рук десь там от якось там з краєчку воно впирається, чи взагалі висить в повітрі. І продемонструємо вам, ну, різницю в віддачі. Сподіваємось, це буде наочно, а збоку буде видно, що відбувається зі зброєю, зі стрільцем, і як швидко він взагалі може щось робити при такому сценарії.
Ну, і цей тест може виглядати якось е, несправжнім, але такі ситуації стрільби без вкладки е, можуть бути, особливо, наприклад, в автомобілі, коли просто е, замкнений простір і ви не можете вкластися. Тому цей тест, я думаю, що дуже буде зараз показовим.
Або час і стрес не дозволяє вам це зробити, ви просто, ну, дуже часто таке буває, от я пам'ятаю навіть на полюванні, синці можуть бути в несподіваних місцях після стрільби з рушниці, тому що ти просто не, не подумав навіть про нормальну вкладку, не встиг подумати і зробив постріл.
Пробуємо.
Так.
Стрілець готовий.
Так, по два постріли у мене.
Увага. Чудово. чотири сорок чотири.
Ну і взагалі просто мінімальна віддача, контроль, ну, майже повний. Тобто проблеми жодної, просто жодної проблеми немає.
Що ми і очікували від пі сі сі.
Ну так, тобто тут сенсацій не відбулося. Стрілець готовий? Не дуже, не дуже, да?
Я не впевнений, не хочу отримати по обличчю.
Ставай за кут, ти не повинен бути готовий, якби.
Добре.
Увага!
А, без коліматора тут важкенько. О, все ж таки отримав трошки.
Отримав?
Да.
Ну, е, на жаль, Віталік отримав по обличчю. Не сильно? Ну, все ціле, наче.
Є там? Ціле?
Так.
Носіть окуляри.
Е, носіть окуляри, але це було от максимально наочно, саме перевага в цьому сенсі у пістолетного калібру. В нього немає віддачі. Тобто з будь-якої там положення, що б там не сталося, ви впали, що завгодно, вам треба швидко стріляти, ви можете контролювати зброю і продовжувати нормальну стрільбу. З дванадцятим калібром, ну навіть дуже досвідчена людина, як Віталій, яка розуміє, що робить, як тримати і так далі, все одно дуже важко проконтролювати під час сильної віддачі дванадцятого калібру.
Особливо без коліматорного приціла, коли вам треба побачити прицільні, це дуже складно.
Ну, до речі, ліхтарик, можливо, в цій ситуації б допоміг. Ну і останній тест дуже швидко, в якому буде приймати участь тільки Stribog. Чому? Тому що ми просто не хочемо це робити з рушницею, а мова йде про звук пострілу. Тому що якщо ви будете стріляти в умовах там захисту оселі і так далі, тобто в приміщенні або в автомобілі, скоріш за все на вас не буде навушників, правильно?
Це точно.
І е, в випадку пі сі сі без навушників стріляти там з дозвуковим набоєм абсолютно комфортно, що ми зараз і продемонструємо. А з глушником, ну, взагалі нічого там майже не чутно. З рушницею ситуація настільки інша, що ми навіть, ну, немає сенсу намагатись зараз це показувати, ну, бо нам буде боляче. І це очевидно, і робити це просто немає жодного сенсу, це неправильно. Але це дуже вагомий, мені здається, аргумент на користь пі сі сі, насправді.
Так. <clears throat> І пі сі сі з саунд-модератором може стати такою ідеальною самооборонною зброєю, коли ви застосуєте зброю для самооборони і навіть не розбудете свою сім'ю.
І можна просто лягати після цього спати спокійно, вже зранку розбиратись з тим, що там сталося. Це жарт, звісно. Тому стріляємо без навушників і підсумки. Так, ну що, поїхали без навушників.
Давай.
Ну, тобто мінімальний дискомфорт, мінімальний.
Ну.
Він, звісно, є тут, в принципі, такий собі Д Г К якийсь, але ні, нічого такого схожого прямо на от біль, який ти відчуваєш при пострілі з рушниці або з арки, коли там забув вдягнути навушники, ну, такого немає. Погоджуєшся?
Але все одно не стріляйте без навушників, тому що звук істотний.
Ну, безумовно. Але в умовах самозахисту це, ну, може виявитись дуже таким а, рішучим фактором.
Ну що ж, висновки робіть самі. Я, чесно кажучи, обирав би пі сі сі для саме ось таких задач по сукупності характеристик. Назвемо це так.
Тут я повністю погоджуюсь з Антоном, те, що карабін пістолетного калібру є, мабуть, найбільш прийнятним вибором в наших умовах, тому що віддача мінімальна, патронів багато, легко встановити коліматорний приціл, легко керувати цією зброєю, немає віддачі. Але у рушниці ось цієї є перевага, яку навіть Антон не зможе заперечити.
Безумовно.
Те, що за вартість Стрібога можна придбати ось таких, наприклад, рушниць аж шість штук.
Кінетична енергія теж велика перевага, кількість вражаючих елементів в одному пострілі. Але мені здається, що рушниця ще потребує, так би мовити, ну, більшої кількості тренувань і розуміння для того, щоб впевнено її використовувати в умовах, коли від цього залежить там ваше життя чи ваших близьких. В будь-якому випадку, дякуємо, що дивились. Все, що тут використовувалось, ви можете знайти по цьому ку ар-коду або в посиланнях, якщо ви дивитесь це на YouTube. А це був проєкт Only Guns на телеканалі Трофей.
До зустрічі!